Погожу літню днину раді вас вітати на Івана святі. Свято Івана Купала гомінке, веселе, сміх і радості несе у міста і села. Хай з вами зустрінуть струмки осокори, умиті росою ранішні зорі. Хай при дорозі вам шепчуть тополі, мирного дня вам, щасливої долі.
Та ніхто не візьме, тут коло нас ще.
Чому ж лодки не їдуть?
Тоді положили, скільки брали, да, ні? Такі по факту. Ну, то вже понапивалися.
Та там ж лодки якісь должны їхати, чи що? Я так поняла, лодки. Давай, Таня, може туди, чи ти там тобі погано на це.
Веселе свято, ми будем жити і не тужити, і будем святкувати.
Мене після того лук з носа ніколи в житті не текло, а то сутки так вимучилась, на другі
Хай музика до ранку грає, хай музика летить за обрій, людей поганих тут немає.
У нас на Україні спокон віку зустрічають хороших гостей із хлібом і сіллю. А тому й ми сьогодні на нашому святі Івана Купала зустрічаємо всіх присутніх на чолі з нашим сільським головою Павленком Сергієм Миколайовичем вас пишним короваєм. Коровай вручається сільському голові. Поаплодуємо.
О, так упав. О, я зараз поправлю, поправлю, поправлю. Оп, оп, зараз буде красиво. То, що надо. О, молодці. От молодці. О. Це мені брати сім чи без цього?
Ні, з рушником.
З усім, да?
Ну, звісно, руки. А це вже не треба, це віддайте.
Подожди, я зараз ломать буду і це всі вище.
Караваєм ми на віршики.
Ага. Так, а це, а я зараз буду ламати.
Царицю моря і царя маленького запрошуємо до мікрофона. Тут чутній буде людям.
Кого, мене?
І всіх дітей.
Мене ні.
Голову, да? Запрошую.
Заходьте до мікрофона.
Мене що ли?
Да.
Давай.
Українська народна пісня «Іванку, Іванку».
Біжи отам біля кулька з нашого сяде, то там.
Могли бы песню уже закончить, пора к столу.
А що там? Шикує, интересно, що? Позитив, позитив.
Наші ці гості, які приїхали з далекої країни, дарують нам пісню «Рідний край».
Давай фотографию.
Это, это ее фото? Я походу затылок когда пойдет. Стань спереди там.
Еміль, зараз ноги попереламую.
День мої люди здорові, з праздником вас, добрі люди. Приїхали ми до вас, бабушка Килина і бабушка Хустина.
З самого ранку встали, біля річки трави збирали, бо сьогодні ж таке свято, всі трави лікують. І в нас є лікарські трава, трави, трави. Ми зараз вам розкажемо. У нас в нашій аптеці нема ні йоду, ні касторки, а є крін і всяка настой.
А ми вам або продамо, або даром дамо. Ось тут зараз подивимося, що в мене в корзинці. Всякі є і квіти, і травинки, і пестинки. Ось що в мене тут є. Зараз подивимось. Ось, будь ласка, гриб плодовито пирчастий. Ви знаєте, робить в житті дуже великі чудеса. Одна жіночка оце дуже мечтала мати багато дітей. І оце попила оцей настоїчки, попила, за ушками потерла, і тепер вона директор школи.
Боже, а що там у мене є? А у мене є ось яке воно, кого болить зуб, болотна зубастая рекомендую. В одного дядька не було зубів. І він вирішив випити цієї настойки. Коли він випив цю настойку, в його виросли зуби навіть золоті. Буває, да, жар.
Ось зараз ми подивимося, що я ще вам предложу. Ось що в мене тут є.
Поганий мікрофон, нічого не чути. Коли далі взагалі нічого не чути.
Ось у мене є польова десятка. В одного пенсіонера була лисина, ну волосся не було, лисина, страдав він. Взяв цю десятку, потер собі на лисину, таке гарне волосся виросло, кучеряве, ядронне таке, як грива. Він узяв, потім знов потер. Ну, тепер трошки ходить і рже, як кінь. Ну, пожадничав, передозіровка получилася.
Взяла його, та й дала мужчині жонатому, а він ішов та й згубив його. А там якийсь бомж ішов, та й знайшов оцей хрін, з'їв його. Боже, та бідна жінка не знає, що їй тепер робити. Не з хати не може вийти, ні на вулицю, нікуди, він везде її підстерігає. Так що дивіться, жіночки, будьте обережні з цим зіллям.
Понял? А, кстати, ты научился правильно любить?
А ось у мене ось до в мене є таке
Ще
Нет, ты научился?
ось.
Я, я вчера случайно смотрю, моя мама там тебе какое-то видео скинула.
Ось трава називля- називається командировочний дальньовосточний або по-простому чоловічий ріж.
Как, нау... как, как научиться правильно любить. Не смотри, братан, там серьезно, я
Ні-ні-ні, ні. Вона жодну дитину не навчила. Це ж не вона перша, ще Ваня Коляденко коли прийшла, це ж щось Мігальці сюди попадається до мене. А ця Коляденко прийшла, хороша дівчина. А чим вона прийшла? Вона ні з чим прийшла, Олександра. Вона до мене ходила рік, бігала, поки на щось вийшла, на дев'ятку. Вона взагалі без нічого прийшла зовсім. А підійде зібрана. Просто сіла, сіла англійської мови не знає. Вона і німецьку так само записати англійську, це без того. Ну, сюди без того. Получається, поки не закреслила. Да. Перша категорія. Ну, і тоді це ну, там невелика буква. Результат хай покаже. Не покаже. Гарні, гарні діти приходять на гімназію і всі по нулям. Всі по нулям. Я просто вона не знає. Якось так не І отдиху не дають, це в її все. Дуже краще контролюють більше. На середніх рівніше.
Ты другого не хотела. Брызги света до рассвета, содрогнется вся планета. Мы с тобою зажигаем Нью стайле, утопаем. Лето, солнце, жара, лето, солнце, жара, танцуй до утра. Лето, солнце, жара, лето, солнце, жара, танцуй до утра. Сто тысяч ярких вспышек в ночи зажги ты, о город мой. Сто тысяч разных звуков тиши включи и танцуй со мной. Сто тысяч ярких вспышек в ночи зажги ты, о город мой. Сто тысяч разных звуков тиши включи и танцуй со мной, со мной, со мной. Лето, солнце, жара, лето, солнце, жара, танцуй до утра. Лето, солнце, жара, лето, солнце, жара, танцуй до утра. Лето, солнце, жара, лето, солнце, жара, танцуй до утра.
Кума, ти віночка сплела?
Ось, бачиш, пише запись.
Так ти вже його бачила, Таня, на.
То виключи.
Таня, ти ж
Хоча б один.
А та, ти- та щоб ти, кума, була да не діждала, щоб я тобі дала свого чоловіка. А чого ж це ти мого просиш, тебе ж свій є?
Ну, ви знаєте, кума, свій, як ото той хліб. А чужий, да такий, як той торт. Так захотілось солоденького.
Знаєте, кума, оце ж і я думаю, а приївся ж все-таки свій хлібець. А давайте поміняємось.
Давай, а ну ж розкажи, чим, чим твій лучший за мого?
Кумусю, ти знаєш, у мене такий чоловік голландний. Так уміє красиво руку подавати, коли я з погреба вилажу з повним лантюхом картоплі.
А мій такий, а мій такий, знаєте, ніжний, як мімоза. Оце дивись, як рубаю дрова, стане десь у куточку і так гірко плаче, що мені доводиться таку тяжку роботу робити.
А мій, ви знаєте, оце каже мені, нарубала дров, дорубай, бо як помру, то не буде кому рубати.
А мій молодий, да такий гарний, всякі дівки бігали за ним. Що я тільки вже не робила. І одяг мішкувати купувала йому, і бороду заставила відростити. А вони як липли, так і липли. Я взяла та й розгодувала його. Випекала, виварювала йому. Оце став він такий, як те бурмило, кому він тепер такий потрібен?
Знаєте, кумусю, з гарною жінкою запузатієш, а з поганою загорбатієш. У мене теж був колись такий гарний, чорнобровий, такий чуб кучерявий, ще й на бороді ямка. Тільки одне мене дратувало, коли їсть, то плямкає.
А мій оце вже два дня нічого не їсть, каже, зуби йому болять.
А що ж ви, кумусю, нічого не робите?
Це ж зробила, вуха вату заткнув.
Ви знаєте, мій теж оце занедужав, да каже мені, сидить да й каже, навари мені, жінко, вареників, тільки не сорок, а тридцять дев'ять, і великих, може, одужай.
А мій оце вже два дні не їсть. А мій оце, знаєте, що каже мені? І так я не те роблю, і не сапаю правильно, і посуду мию неправильно, і геть негарно, неправильно готую несмачно. Я вже не знаю, що мені робити.
Кумусю, то ви його годуйте два рази на тиждень, може, перестане вередувати.
Ваша правда. Боже, кума, а ви знаєте, ось недавно напився, як той чіп, і каже: жінко, не шатай хату, бо не можу в двері попасти.
А знаєте, кумусю, я оце як подивлюся, чужий чоловік п'яний, да такий гарний, да такий веселий, я на свого подивлюся, ну свина свинею.
А я оце якось була свого відправила, кажу, йди півлітра олії купи. Він півлітра купив та й каже мені, а на олію не вистачило грошей.
Ой, ви знаєте, я своєму купила костюм трійку, труси і дві пари шкарпеток. Так люблю його, так балую.
А тут? Ого!
Голоду умирала.
Та ні, о, сіла наплела, да прийшла сюди, але не дам нікому. сто п'ятдесят чотири гривні кіло. Це дуже дорого. Але я прийшла із подарком.
Да.
Через дирку переліз.
Це хабара, хабара вже якогось. Це хабара дає.
Я говорю, ще не Росію, воно не вмирає.
Всю спецію, всю спеції забрала.
Хто? А де Арсеній дівся?
Так.
Він пішов куди до них. Куди? Та де вони стоять?
Нема. Передать йому.
Або ж наліво, а ми з кумою ходим в баньку, а ми з кумою ходим в баньку, ми баньку добре розтопили, разом попаритись хотіли, а ми з кумою ходим в баньку, а ми з кумою ходим в баньку, ми баньку добре розтопили, разом попаритись хотіли. А я кумасю парю, а я кумасю парю, а я кумасю парю, а я кумасю парю. Ти не бий так віником, потрісну, ми з тобою, кума, нема захисту. Краще спинити, а мені легенько, стане на душі, мені гарненько. Я куму люблю, не обіжаю, і в суботу, і в неділю парю. Тіло у куми моєї гладеньке, я скучаю по тобі, серденько. А ми з кумою ходим в баньку, а ми з кумою ходим в баньку, ми баньку добре розтопили, разом попаритись хотіли, а ми з кумою ходим в баньку, а ми з кумою ходим в баньку, ми баньку добре розтопили, разом попаритись хотіли.
Оля, Оля.
А ну кидайте з Маріною, кидайте, кидай. Ой, та ти всі позбирав, ти подиви на нього.
Ноги сами в пляс.
Я вже була два рази. Можна Марина, засунь руку туди. А що треба робити з цими бутилками? О, це та да. Їх водорості не затягнуть. Марина, їх водорості не затягнуть.